Що що?
Сьогодні може перевірити, що?
Зараз приїде міліція, перевіримо.
Нащо на завтра відкладати те, що сьогодні можна зробити?
Сьогодні перевіримо, звичайно, що перевіримо. Зараз приїде відповідальний, приїде хтось по-любому приїде.
Ви нікуди не спішите?
Перевіримо. Ми ніколи не спішимо.
У нас є теж час до восьмої ранку.
Всього в мене до дев'ятої навіть. Може й далі.
Маєте документ?
Звичайно. О.
То від кого ви їх ховаєте?
Алло, я вже третій раз до вас дзвоню, до
Прошу?
Ви можете їх не
нас ніякий відповідальний не
Та я не ховаю.
давати, ви можете показати.
під'їжджає. Можете сказати мені?
І ви бачили, що я ховаю щось там ці от.
Ну то як на півгодини, пів...
Вони в мене є, біля в мене є.
Ну скажіть мені якийсь номер е, звернення або ще щось таке, тому що...
Я вам показав свій документ.
Та як хай їдуть?
Та їде, а що ви робити?
Почекайте.
Ви стоїте до ранку, як мерзнете.
Почекайте, куди їде?
Ви сказали, що їде відповідальний, відповідального немає ще поки що.
Сюди в машині їм добре, там тепло, ми тут мерзнемо.
От.
Нащо ви завтра маємо пакет такий купляти?
Ну то уточніть з ними ще раз, як виїхати, то що він півгодини їде до в ГАІ?
Хай їде, хай їде. Ми почекаємо.
Уточніть ще раз, будь ласка, бо
Камера пише?
Прошу?
Ви чекайте, ми їдемо.
тому що тут... Е...
Мене дуже чітко пише.
Немає часу.
Дуже чудово, що завтра мені сказати, що я вас тримав двадцять-тридцять хвилин, що ви мені хотіли документи показати. Передати для перевірки.
Звичайно, я все скажу, інспектор.
Завтра
Передати для перевірки вам?
показати.
А, вже показати, так ви б не путайте.
Чіпайте, будь ласка, до слів, передати показати.
Звичайно, що я буду. Інспектор, та ви говоріть внятно.
Перший раз, розумієте?
Що на перший раз?
Не чіпайте до слів.
Я до вас не чіпаюся зовсім, вас не зупиняв, ви мене зупиняли. Хіба я щось вас провокував до того, ще щось? Ви мене самі доганяєте з мигалкою.
Я вам декілька разів пояснив, чому я вас зупинив. Ви не розумієте.
Інспектор, так ви не вмієте керувати законом, ви навіть не знаєте, починаєте щось видумувати постійно.
Я вам пояснив, що я вас зупинив.
Все, ви чекайте відповідально, ми їдемо.
Куди ви їдете?
Куди ви тікаєте?
Почекайте разом, почекаємо.
От, може відповідальний. Що, посадив акумулятори?